Чи знайомо вам таке дивне відчуття, коли ти от щось пам'ятаєш, наче таке, у чому і сумнівів навіть бути не може, а через якийсь час виявляється, що цього взагалі ніколи не було? Так, звучить дуже дивно, але це відчуття навіть має свою назву – ефект Мандели. Зараз про все по порядку. А взагалі причиною, чому я сьогодні вирішив про це поговорити, став Мікі Маус. Ви на каналі «Голос Свободи», мене звати Саша Янчук. Вчора я передивлявся мультфільми з Мікі Маусом, і у мене постійно було таке відчуття, наче щось не так. Мій мозок просто відчував якийсь дискомфорт, який я сам собі навіть не міг пояснити. І коли я уважніше придивився до самого Мікі Мауса, я зрозумів, що насправді мене бентежить. Де його підтяжки на шортах? Я загуглив і в інтернеті знайшов цілі форуми, де люди сперечалися, чи у Мікі Мауса взагалі були колись підтяжки. Забігаючи наперед, скажу, насправді ні, у Мікі Мауса ніколи не було підтяжок на його червоних шортах. Це і є ефект Мандели, коли величезна кількість людей у чомусь переконані, хоча насправді цього ніколи не було. Взагалі цей термін «ефект Мандели» з'явився у 2009 році. Тоді одна дослідниця Фіона Брум помітила, що вона сама і багато інших людей були переконані в тому, що південноафриканський борець за свободу Нельсон Мандела помер у в'язниці в 1980-х роках. Але насправді він вийшов на свободу після 27 років ув'язнення і помер тільки у 2013 році у колі своєї родини. Тобто у 2009 році він був ще живий. Феномен полягав у тому, що величезна кількість людей були реально переконані в смерті Мандели і пам'ятали чомусь те, чого насправді не було. А саме повідомлення по телевізору про його смерть і начебто навіть промову дружини. Не було такого. На одному з форумів, присвяченому ефекту Мандели, я наткнувся на дуже активне обговорення того, що у всьому винні паралельні світи, які плутаються між собою і ще й нас плутають. Багато хто припускає, що люди переміщаються між різними реальностями, а в кожній реальності все ж таки є свої відмінності. Тому і в пам'яті начебто відбувається якась плутанина спогадів. Ця теорія, звичайно, цікава, але я вирішив більш детально у всьому розібратися і знайшов ще більше прикладів колективних помилкових спогадів. Багато людей пам'ятають, що у назві шоколадного батончика Kit Kat був дефіс. Насправді дефісу у назві ніколи не було. Логотип завжди виглядав цільно, тільки дві букви «К» великі.
Мерлін Монро. Більшість людей впевнені, що у Мерлін Монро була родимка над губою. Родимка дійсно була на обличчі у Мерлін Монро, але не над губою, а на щоці. А Пікачу, пам'ятаєте цей мультфільм про покемонів? Один з моїх улюблених покемонів був Пікачу, і я точно пам'ятаю, що на його хвості був чорний кінчик. Виявляється, і це теж хибний спогад. Його хвіст був завжди лише жовтого кольору, і чорного кінчика на ньому ніколи не було. Як так? Ну, хоча б вуха дійсно в нього мали чорні кінчики, це вже точно. А пам'ятаєте гру «Монополія»? Я просто обожнював цю настільну гру. І я точно пам'ятаю, що той чоловічок, який завжди був зображений на коробці з монополією, мав монокль. Та й не тільки я був у цьому переконаний, багато хто має такий спогад. Виявляється, і цього монокля у нього ніколи не було. Ще один приклад колективної хибної пам'яті пов'язаний з піснею Only You. Виконання пісні Only You часто приписують Елвісу Преслі. Навіть на YouTube є декілька відео, де саме його ім'я вказується як виконавця цієї пісні, і його фотографія теж на обкладинках. А насправді цей хіт виконав гурт The Platters у 1995 році, а не Елвіс Преслі. І таких прикладів насправді дуже багато. Я розумію, що цей випуск викликає дуже багато питань, і зараз ми будемо давати на них відповіді. Але спочатку, друзі, я хочу вас попросити підтримати це відео лайком і підписатися на наш канал «Голос Свободи», щоб не пропустити нові цікаві випуски. А ми продовжуємо. У 2017 році психологи Еммануель Парділья Дельгадо та Джесіка Пейн з університету Нотр-Дам у США провели цікаве дослідження, у якому показали, як насправді формуються помилкові спогади. Учасникам експерименту давали список слів, які були за змістом якось пов'язані між собою. Наприклад, лікарня і медсестра, а через якийсь час запитували, чи було у тому списку слово «лікар». І більшість опитаних впевнено наполягали, що слово «лікар» було у списку. Хоча насправді саме слова «лікар» у цьому списку не було. Поміж усіх були слова тільки «лікарня» і «медсестра». А впевненість людей саме у слові «лікар» з'явилася тільки завдяки їхньому асоціативному ряду. Тобто їхня уява сама нав'язала їм це слово завдяки асоціаціям зі словами «медсестра» і «лікарня». Той експеримент і показав, як приблизно формуються хибні спогади.
Британський психолог сер Фредріх Бартер читав учасникам експерименту народну казку канадських індіанців «Війна примар». Потім він зрозумів, що слухачі опускали незнайомі деталі або важкі частини тексту та змінювали інформацію таким чином, щоб вона стала більш зрозумілою та легше запам'ятовувалась. Висновок: люди схильні до домислів та прикрашання фактів. Так, у 2009 році з'явився цей термін, але масово про нього заговорили саме у 2013 році. Саме тоді, коли реально помер південноафриканський політик Нельсон Мандела, про якого я вже розповідав на початку відео. Ця інформація дійсно з'явилася в новинах. І тоді жителі багатьох країн такі: як це? Він же вже помирав у 1985 році, невже знов? Хоча насправді Мандела вийшов із в'язниці у 1990 році, а з 1994 до 1999 року був президентом Південно-Африканської Республіки. Як ми вже з вами проговорювали, феномен хибних колективних спогадів – це дивне явище, коли ціла група людей однаково пам'ятають події, яких насправді не було ніколи. Причому ці спогади здаються настільки яскравими, що викликають справжні сильні емоції, а іноді навіть супроводжуються нібито чіткими деталями, датами, місцями, обставинами. Саме цей феномен і отримав назву ефект Мандели. Цю назву колись запропонувала письменниця і дослідниця паранормальних явищ, про яку я вже згадував раніше, Фіона Брум. Вона й пов'язала цей феномен з теорією мультивсесвіту, гіпотезою про існування безлічі паралельних реальностей, які можуть існувати одночасно. За цією версією, в одному з таких всесвітів Нельсон Мандела справді міг померти ще у 1980-х роках. А дивні однакові спогади людей – це нібито відлуння іншої реальності, такі собі сліди можливого переходу між світами. Хоча психологи мають більш раціональні пояснення. Ще принцип цього феномену можна порівняти з грою «Зіпсований телефон». Пам'ятаєте? Коли люди сідають в коло чи в один ряд і пошепки передають слово чи якусь фразу, доки вона не дійде від одного краю гравців до іншого. Кожен із гравців передає наступному те, що почув від попереднього або що сам зрозумів. І в результаті всі регочуть з того, наскільки сильно спотворюються слова, коли дійшли до гравця, який почув слово чи фразу останнім.
Іноді це могло доходити до повного абсурду і, звичайно, це смішило. У повсякденному спілкуванні люди передають інформацію дуже схожим чином. Інформація взагалі рідко зберігається в первісному вигляді. З кожною новою розповіддю одна й та сама історія може доповнюватися деталями, оцінками й особистими коментарями оповідача. Це частіше стається несвідомо, просто бажання зробити розповідь цікавішою для слухачів підштовхує додавати яскраві штрихи і власні емоції. Ну і з часом такі перебільшені версії закріплюються в пам'яті як нібито справжні. Саме це і може бути однією з причин виникнення ефекту Мандели. Цей випуск ми почали з прикладу про Мікі Мауса. Адже багато людей пам'ятають, що разом із шортами на ньому начебто були підтяжки. Як я вже сказав, підтяжок ніколи не було, лише шорти і гудзики на них. Ці гудзики і запускають той самий асоціативний ряд, і наш мозок домальовує у пам'яті підтяжки, які нам здається, що там мають бути, їх наче там не вистачає просто. За таким принципом пояснюють й інші приклади, які ми можемо віднести до так званого феномену Мандели. Цей ефект Мандели показує нам, що людська пам'ять не бездоганний архів, а жива система, яка постійно змінюється під впливом емоцій, досвіду та чужих історій. Те, що нам часом здається таким точним і беззаперечним, виявляється просто переконливою ілюзією. Цей феномен не лише дивує, а й змушує уважніше ставитися до власних спогадів, перевіряти факти та усвідомлювати, наскільки легко колективна пам'ять може створювати альтернативну версію реальності. Можливо, саме тому ефект Мандели і викликає такий сильний інтерес. Він ставить під сумнів те, у чому ми завжди були абсолютно впевненими. Ось таку цікаву тему ми сьогодні з вами обговорили. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Побачимося у наступних випусках.